Всім привіт! Сьогодні у нас буде огляд авторського дизайнерського ремонту в кімнаті 25 квадратних метрів в лофтовому стилі. Ось ми маємо одну стіну в декоративній дерев'яній рейці. Вона зроблена під ТВ-зону. Тут у нас кронштейн під великий телевізор з поворотним механізмом. Ось такий. Тут у нас виведений інтернет, розетка під телевізор і кабель-канал. Кабель-канал у нас йде на низ і знизу дві розетки. Тут в подальшому буде довга тумбочка підвісна. Це у нас друга зона, спальна зона. Тут теж по бокам йде дві полоси рейок дерев'яних декоративних. Посередині буде ліжко, по бокам тумбочки. Тут ми маємо з кожної сторони по розетці і по виключателю. Тут ще в подальшому будуть бра. Тут вже вони все виведено. Тут така спальна телевізійна зона одна. Ось така. Далі ця стіна у нас йде вся в шпалерах. Тут таке віконечко крафтовими перетинками. Ось тут у нас буде ще електробатарея. І тут буде потолочний карниз ось такий. Тут дві стіни йдуть в таких світло-сіріших попелистих шпалерах. Ось ця і ось ця. А тут де ліжко, то тут темніші, темно-графітові шпалери будуть. Так, далі. Ламінат у нас крафтовий дуб малюнок. Ось такими швами.
Далі, друга зона у нас йде прохідна. Вона вся зроблена з гіпсової такої плиточки. Ось так. Полакована вона в колір, навіть не в колір, а в мокрий камінь. Ось тут у нас двері, вхід в другу кімнату. Ось тут у нас вихід на вулицю і в подальшому там буде ще тераса. Третя зона — це у нас є гардеробна зона. Ось такі двері розсувні в гардероб. Гардероб 1,5 квадратних метра. Ось так відкриваються вони. Ось так вони відкриті. Тут у нас в гардеробі вся електрокомунікація, виводи коробочок. Ось тут ще газ-ліфт на автоматичне відкриття дверей. Ось такий механізм. Це теж двері зроблені під розміри. Саморобний механізм. Ось така. Двері всі безкаркасні, зварені з металу 50 на 25. Ось безкаркасні. Знизу теж вони в підвішеному стані. Ось так. Потолки йдуть натяжні всі. Ще одна деталь. Робимо зазор між рейкою і потолком мінімум 2 см, між нижнім плінтусом і рейкою мінімум сантиметр. Деформаційний і монтажний. Ось в такому кольорі ці двері йдуть у нас. Зараз ще покажу ці двері.
І ось такі вхідні двері з таким віконечком. Ось ці двері в гардероб дуже гарно вписуються в цей інтер'єр, особливо з дзеркалом. Дзеркало надає більше простору і світла. Ось так вони гарно виглядають. Тут ще у нас буде люстра, карниз буде чисто потолочний, там закладена закладна під нього. Ось такий підвіконечок, білі класичні відкоси і таке віконечко. Все, дякую всім за перегляди. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Я ще в коментарях прикріплю 3D проект даної кімнати. Хто забажає, зайде і порівняє 3D проект та втілення в реальність. Все, всім дякую за перегляди.